Купила я, не питаючи майстрів, якусь нову фірму саморізів. Мені сказали, що це дуже круті, за двісті п'ятдесят штук чотириста шістдесят дві гривні. Тут я ще купила, це в нас дев'яностки, а це я ще купила сімдесят з лишнім. Вони от такі товстіші, кажуть, що вони не лопають, краще, ніж такі Т М є фірма чи якісь прості. В два рази дорожчі, і мені цікаво, чи <laughs> зараз зацінять мої майстри, чи скажуть, що я дурницю купила. Таке, на жаль, буває теж, що деколи кажуть мені, щоб я вертала то, що я купляю. Але таке, ще купила їм ось такий диск, бо на другому поверсі <laughs> роблять мені підлогу, тому купила ще їм диск на болгарку, вони попросили. Так, провіряють, чи добрий все-таки саморіз. Купила я. О, чітко. Опа. Кажуть, гаряче. Ну, да. <laughs> Все-таки гарячі, добрі саморізи, так що якщо десь будете в магазині таку фірму бачити, брати можна. Хороші.